Представники двадцяти трьох держав ЄС підписали декларацію про наміри брати участь у постійній структурній співпраці з питань безпеки та оборони – ПЕСКО. Представлено загалом понад п'ятдесят проєктів у галузі безпеки, однак розпочати планують з десяти. Серед них створення Європейського медичного командування, Центру навчання офіцерів, служби військового забезпечення, кіберзахисту тощо. ПЕСКО матиме власний оборонний фонд. Проект розцінюють як один із кроків на шляху створення Європейського оборонного союзу. У Брюсселі називають цей крок історичним, адже досі військової співпраці всередині самого Євросоюзу не було. Рішення створити ПЕСКО свідчить про те, що ЄС рухається в напрямку самостійності в питанні забезпечення власної оборони, замість того, щоб розраховувати в цьому питанні винятково на НАТО. Разом з тим у Брюсселі наголошують, що ПЕСКО не стане конкурентом Північно-Атлантичного альянсу, а доповнюватиме його. Серед причин, що підштовхнули країни ЄС до створення ПЕСКО, політика Дональда Трампа.
It's an honor to work with my fellow Republicans.
Саме непередбачуваність американського президента змушує ЄС не покладатися на США.
Very, very hard for them not to support it.
Друга – Брексіт, оскільки британці досі були головними противниками створення європейських збройних сил.
Values, our economies interdependent and
Крім того, до обрання Еммануеля Макрона президентом Франції Париж також був прихильником незалежної оборонної політики.
Fait le sel, la force de cette ambition commune.
Тепер, після підписання декларації про наміри, остаточне рішення щодо започаткування ПЕСКО має бути ухвалене в грудні дві тисячі сімнадцятого року. Участь у реалізації цих намірів є добровільною для членів ЄС. Ірландія, Португалія та Мальта досі розмірковують, чи брати участь у ПЕСКО. Дві країни, Великобританія та Данія, відмовилися.